Що, хочу почати з заяви Юлії Тимошенко. Вона висловила свою думку, що завершення війни планується на кінець травня. Каже, що це міжнародні плани. По-перше, для чого вона таке каже? По-друге, звідки в неї така впевненість, звідки в неї така інформація?
Це пані Юлія Тимошенко втрапляє в ту саму халепу, в яку втрапляв і втрапляє Арестович, і в яку втрапив і продовжує втрапляти Гордон. Є інформація, інформацію зливають, в колах блукають, в кулуарних слухи, але плани не означає реалізація. От у чому проблема. І от реалізація хромає. Плани дійсно є. Ставки дійсно на те, щоб в травні зробити вже якусь там тиху цю всю історію, типу необстрільну звідти, вже закінчення. Да, воно там в планах дійсно фігурує. І це ж відкрита інформація достатньо. Трамп з його 100 днями, ці всі перемови, оця вся, ну, коротше. А пані Юлія Тимошенко транслює чутки, злиті чутки. От тільки проблема полягає, я ж кажу, у тому, що плани не означає їх реалізація в ці терміни. Бо на цьому погорів свого часу Арестович, коли він не безпідставно казав про 2-3 тижні, місяць, тому що був впевнений, що буде Будапешт, ну, Будапешт, цей, Турція, Стамбул, щоб він був впевнений, що буде Стамбул, а Стамбул не стався. На цьому погорів пан Гордон, якого запевнили, що буде перемовний процес. І він був, от тільки в ньому не домовилися. І зараз на цьому горить пані Юлія Тимошенко, яка знає плани, вони та є, але плани не дорівнює реалізація. От у чому прикол. Америка в курсі того, як планується внедрення пані Тимошенко і пана Порошенко знову в політичний український простір, але Тимошенко в мене як фігурувала кандидатурою, яка має відтягнути для когось голоси. От так вона в мене і фігурує. Це не зовсім про кандидата, який здатен набрати потрібну кількість голосів.
Про мито Трампа. Як це все вплине на світ і, зокрема, на Україну, ці його митні історії?
Нема в мене там цензурної мови, яку нам не заблокує Ютуб. Просто, типу, це вже, знаєте, історична історія того, що світ катиться отуди, просто срака повна. А як воно випадало? Воно випадало, що качати буде точно до кінця місяця. Будемо мати деякі підйоми, різкі спади ще, тобто біржа може вирівнятися, наче з'явиться, знаєте, така надія, що наче стабілізувалася, біржа почала набирати якісь гроші, а не тільки втрачати ставки і гроші, але знову потім різкий спад і піке. Це поколихає весь світ, нас, в тому числі нас трухоне, воно видно, що, коротше, буде така амплітуда, але не настільки сильно, щоб зовсім крах. Ні, ми ще хоч якось на плаву, але трухане, і, скоріше за все, і там з курсом буде скачок, його видно, і З приводу, я давала пораду, нікуди поки не дівайте гроші, ну, я маю на увазі, давайте якось, ну, не треба їх там вкладати прям грандіозно під час не зовсім стабільної економічної ситуації. Коротше, дуже розумно розпоряджайтеся грошима, поки воно не стабілізується. У нас що? У нас, да, певна дефіцитна історія. Це, по-перше, пов'язано із тим, що колихне світ, а значить, деяка допомога Україні грошова може тормознутися або бути в меншому обсязі, або ця вся історія, поки не вирівняє ринок загалом всесвітній. Другий момент пов'язаний із, в принципі, перерозподілом ринку, виростанням цін, надходженням тих або інших матеріалів. Ну, коротше, тобто тут воно все одно, воно так або інакше нас зачепить. Да? Не так катастрофічно, як іншу кількість держав, але все одно, не у мене, на жаль.
Як надовго це може розтягнутися, оці всі колихання?
Ну, до кінця місяця приблизно.
До
Те, що зараз видно, це, да, до кінця цього місяця ми ще будемо мати ніфіга незрозумілу, нестабільну позицію.
місяця.
Далі хоч щось понятненько стане.
А те, що вартість нафти впала зараз до найнижчого рівня, якось це на економіку Кремля вплине? От трошки хочеться, щоб його обвалилася ця економіка зовсім.
Воно вже впливає. Ні, воно вже впливає, і воно не може не вплинути навіть не із-за нафти. Китай, основний постачальник Китай. А Китай зараз з біржами і грошима в сраці. Іран, якому не до допомоги Росії. Тобто тут велике комбо. І оця вся тіньова історія, тобто страждають ті країни, які є напівсоюзниками або прямими союзниками РФ, і страждають дуже сильно. А це нам на руку.
Угу. Оця історія між Китаєм і США з митами, як вона закінчиться? Що між ними, які будуть стосунки? Бо Трамп на Китай наклав найбільше мито, Китай на США наклав.
Тут прям поки це загострення і буквальна війна. Ну, економічного характеру, але це буквальна війна, буквальна війна.
Економічна війна.
І щось <laughs> воно поки не легше є вообще. Що то, коротше, якийсь треш. Якийсь повний треш. Дев'ятка мечів для всіх, і поки в перспективі це ще махання палками. Я поки тут, от зараз, на найближчі там тижні, ну, мабуть, навіть місяць, якщо не більше, я щось полегшення цієї ситуації не бачу.
Угу. Тобто і тим, і тим, і США, і Китаю буде
Да, так воно, ну, неможливо в глобалізмі ввести мита на якусь державу і не постраждати від власних мит.
самому.
Ну, типу, один із, не пам'ятаю, хтось із чуваків якихось, можливо, навіть, на жаль, руснявий, приводив дуже, дуже зрозумілий приклад, що відбувається.
Претензія Трампа виглядає наступним чином. Він обурений тим фактом, що у нього, як у пекаря, мельник, в якого він купує зерно та муку, купляє менше піроженок, понімаєте? От це отак от. Я в тебе купую 10 тонн муки, а ти в мене купляєш 5 тортів.
Угу.
Надо тебе обложити санкціями. Так хто із цього постраждає більше? Ти як виробник тортів? Чи мельник, який знає, де куди продати свою муку? Ну, от, бідося, от у цьому.
Типу, кому ти гірше зробив, да?
Да. А там, ну, а китайський товарообіг, і він не тільки Америки стосується. Це ж означає, що в цілому зараз Китай так націлений на торги з Європою, а тут Європу раком ставлять. Ну, коротше, у нас глобальний переділ міра.
Типу, Трампу не подобаються обстріли росіян.
Угу.
Чи може він якось натиснути на Путіна? Що наче ж то ми б домовилися з тобою, що ти не будеш стріляти, а ти мене не слухаєш.
Там уже неодноразово випадає і в мене, і в багатьох майстрів, що вони таки поб'ють горщики з Путіним.
Угу.
Ну, поб'ють вони горщики з Путіним. І буквально вчора випадало, що до Трампа починає доходити, що його намахали. Або намагаються намахувати. А він ж дуже не любить, коли його виставляють повним ідіотом. А тут воно виглядає саме так, де його виставляють повним ідіотом. І певні обмеження для РФ ми все одно бачимо в перспективі. Такі якісь, ну, достатні, які, ну, я маю на увазі публічні, або не дуже, але тим не менш. Коротше, є певна тенденція до того, що, да, може бути похолодження цих прекрасних стосунків. І не просто похолодження, а перехід їх уже в більш якусь, ну, тискову історію.
Чи можуть із Росії зняти санкції, або ж навпаки, чи посилять ці санкції? Бо зараз якось як світ поділився на два табори. Одні кажуть, що треба зняти санкції, щоб пришвидшити закінчення війни, інші кажуть навпаки.
Санкції є предметом торгів. Їх навряд чи будуть знімати раніше, ніж буде якась конкретна, чітка, вивірена історія.
Угу.
Тобто санкції – це один із предметів торгів. Ну, не будуть давати аванс, поки що не видно, щоб давали аванс. Ну, я маю на увазі в такому ключі. Знову таки, американські санкції, вони та впливають на РФ, але це не ключова історія. Це 20% від цих санкцій, 30%, а все інше це європейсько-континентальні наші санкції. От вони більш болючі, ніж навіть американські.
Угу.
Ну, європейці санкції знімати не будуть. Ну, поки вони говорять, що не будуть.
Та європейці, да куди? Вони в жаху вообще. У них старий дід, який мав би їх в НАТО захищать, понімаєте, здурів абсолютно і вимагає з них репарації за щось. Ну, <laughs> вообще капзда просто.
Да. Європа вже готується до війни. Вони от уже бояться, що війна буде. Чи дійсно може війна якимось чином зачепити Європу? Ну, бойові дії, ну, кажуть, на Балтію може піти.
Якщо зараз ми, ну, да, давайте так, якщо зараз ми програємо, якщо зараз нас не підсилити, то да. Да.
Угу.
І воно би так і було. Воно би так і було. Якби на початку війни воно би сталося так, як планувалося Путіним і планувалося самою Європою і Америкою, де нам давали там 3 дні, 7 днів, тиждень, ми би перетворилися б на щось подібне до Грузії, да, і Росія би повторила би просто 2008 рік у Грузії, оточила би Київ, змінила би правління, поставила би номінального проєвропейського президента, а парламент зробила би повністю проросійським. Була би передишка 2, 3, 4 роки до 5, і вони би пішли би на Європу. Хитро, не своїми руками. Наприклад, через Білорусь, щоб подивитися, що буде НАТО щось робити, чи проковтне. НАТО проковтнуло без гарантій в 99%, і він би поліз би далі просто і все.
Угу. Зараз обговорює Європа відправку в Україну військових, там наче 25 тисяч обіцяють. Чи наважаться вони відправити цих військових під час війни? Чи все ж таки це вже будуть миротворці після війни?
Ні, під час навряд чи. Тільки після якихось дуже чітких домовленостей для оборонної позиції, для підсилення оборонної позиції. Вони дійсно відправлять, але саме оборонні війська. Ну, мається на увазі контролюючі оборонні війська. Але вже після якогось диявола, тобто після підписання чогось, конкретних документів, домовленостей, контрактів, ну, коротше.
Угу. Це може бути в цьому році?
Теоретично так.
Угу. Хорошо.
Ну, да, давай так, чи може бути, ну, чи може бути прецедент у цьому році, який почне цю історію? Да. У нас ще не все втрачено на можливість все-таки якоїсь зупинки у 25-му. Зупинки, призупинки, заморозки, паузи, неважливо. Є, і ще, я ж казала, що не дивлячись на те, що це дуже важка перемовна історія, там є варіант її все-таки до осені якось, ну, коротше, дотулити, да, щоб щось осінню, або от весною, або осінню. Но весна зараз з цим всім вона стає малоймовірною, от осінь ще майорить десь.
Угу. Ну, це не закінчення, а можна сказати, початок закінчення війни.
Є варіант. Початок закінчення, да, процесу.
Отак. Процесу, да. Початок процесу закінчення.
Так.
Угу. Українська делегація цього тижня має поїхати в Америку на переговори щодо оцих корисних копалин.
Там, по-перше, Зеленський щось там проводив перевірки, хто злив інформацію про цей договір. Досі ніякої інформації немає, що ж там, хто це злив і взагалі чим це закінчилося. Хто зливає інформацію, звідки вона попала у соцмережі? Чи дійсно це хтось з-за кордону, чи це наші?
Тут цікава зв'язка, тому що у нас фігурує і рицарь кубків, а це завжди Трамп у мене, він у мене рицарем кубків, ну істерічка, що ми хочемо, <laughs> от, випадає. І хтось із наших королів жезлів. У мене таке враження, що це, можливо, або людина наближена до якоїсь американської, ну, коротше, наближена до Америки, має зв'язки з Америкою, але знаходиться в Україні. Тобто орієнтована на, ну, можливо, той, хто бере участь у перемовинах, можливо, якийсь радник по цим перемовинам, який залишається, знаєте, темною лошадкою, катається в курсі всього, я маю на увазі, да, катається там на ці всі там перемовні процеси, якась така історія, він володіє інформацією, він її злив, але він, знаєте, як орієнтований на Америку, але знаходиться от якби в Україні або з українського простору, от якась така історія.
Підпишуть цю угоду уже от під час цієї поїздки.
Знову проблема. Скільки я не дивлюся цю угоду знову, у мене все одно випадають якісь напруження, якісь є варіанти якихось знову там прецедентів, можливо, скандальних заяв, якоїсь такої історії. Знову все непросто навколо оцих копалин. І цього разу теж непросто.
Угу.
От, і її та в кінці кінців та підпишуть, воно та випадає по правосуддю, ми щось завіримо, але все одно через якусь сраку-мотику емоційну напруженість, давайте отак.
Вийшла новина, що в бюджеті не вистачає 200 мільярдів гривень на зарплати військовим. Значить, ще в минулому році була така сама новина. Я навіть пам'ятаю, що ми з тобою розбирали цю новину і що вона була фейковою. Начебто вже от зараз Міністерство фінансів сказало, що це все фейк. Давай так, чи будуть проблеми з зарплатами у військових у цьому році?
Дивись, якийсь дефіцит дійсно має місце бути по сімці пентаклей.
Угу.
Менше грошей, ніж хотілося би і ніж треба, давай це так назвемо. А тут скоріше якісь махінації навколо якихось виплат або зарплатнів. Тут більше в мене випадає, можливо, урізання, знаєш, чогось десь, ну, от, не зовсім затримка зарплати, але там зняли бойові або зняли надбавку, якось тут перекрутили, якась проблема затягування виплат. Ну, коротше, якась отака от точкова проблематика дійсно прослідковується.
Угу. Але це не загальна, а...
Не загальна, але от якась така, знаєш, як би його зекономити, потягнути кота за одні причиндали, як би урізати ще, як би ті, хто там, наприклад, в штабу, грубо кажучи, отримає 50 Тепер буде отримувати 30 або 25, знаєш, такі от урізання, тобто це от в такому більше, коротше, ключі.
Угу. Чесно, боюсь тобі його ставити, <laughs> бо ти зараз будеш матюкатися. <laughs> Ну я спитаю, бо ну, мені, як знаєш, мене ж чоловік теж військовий, зараз на нулі, і це питання якби теж важливе.
Угу.
Про демобілізацію. Писали, що представники Міноборони підготували законопроект про демобілізацію вже. Чи є взагалі вірогідність, що буде цей закон прийнято? Розумом я розумію, що якби поміняти тих хлопців нема кому. Ну, це ж сотні тисяч військових демобілізуються, а хто буде на їх місце? Але як дружина військового, ну, звісно ж, чекаю цієї демобілізації.
Навряд чи це приймуть. <clears throat> Навряд чи це приймуть. Воно знову зависає, воно знову знаходиться у підвішеному стані. Знову знаходиться у підвішеному стані. І це проблема, яку ми піднімали, коли почалися не зовсім коректні мобілізаційні міри і дії.
Угу.
Що да, мобілізація потрібна, але ті методи, які у нас використовують для мобілізації, це, по-перше, повний треш, а по-друге, ніяким чином не вертає пацанів і не міняє пацанів з фронту. Тобто це просто взяти нових людей, і кинути їх до старих. Це ніяк не повертає старих людей додому. От у чому біда. От у чому біда. І коли були срачі і розповідали, як ви можете бути проти мобілізації, я хочу, щоб мій чоловік повернувся додому, я навіть пам'ятаю, я тоді сварилася і пояснювала. Це не дає вам гарантії, що ваш чоловік повернеться додому, в цьому і біда. Ніхто не проти мобілізації, але всі проти мобілізації у тому вигляді, в якому вона є зараз, бо це гівно, а не мобілізація. Це викрадення людей по факту і порушення будь-яких прав, абсолютно, вообще любих. От, і це вообще ніяк не впливає на демобілізацію. Ну, типу, вообще ніяк, абсолютно, ніхто нікуди не повертається. Це просто, знаєте, в топку нових людей, в топку нових людей. От у цьому і проблема. Якби мобілізація повертала би і давала би пацанам би відпустки, вообще б ніяких питань. Але ж вона не дає.
Не дає.
Вона не дає. Все. І от це біда, страшнюча біда. Замість мотивації, ну ми вже піднімали і з тобою цю тему, і з ведучими, просто просрати все, зробити так, щоб в країні армію вважали органом покарання.
Угу.
Ну це ж треба було, ну це ж треба ідіотом бути. До такої степені ушатати то все. Ну, коротше, нема слів, одні в мене матюки.
Зеленський погодив призначення низки українських послів. Чому одразу таку велику кількість і чи якось це зміни стосунки між державами?
Частина змін дійсно йде на користь для України. Ну, я маю на увазі послів. Новий підхід, інший медіаформат, інша робота, інша якість роботи. Частина призначень незначна, але тим не менш викликає питання.
Угу.
Ну, знаєте, таке, ну такое. От, тобто в цілому зміни потрібні і зміни непогані, приносять нам шістку жезлів. Але є, знаєте, ложечка дьогтя в ці бочечки меду.
Про ГЕС питають, є загроза ГЕС? Бо частенько у майстрів випадає вода, вода.
У нас, да, у нас є все одно загроза ГЕС, і ми дивилися і вчора загрози взагалом. Там і не подобаються плани, вони нікуди не діли свої плани з приводу Чорнобильської АЕС, виключно вижидання якесь.
Угу.
Вони нікуди не діли свої плани, навіть зараз по пажу кубків, тобто по дамбам або ГЕС, вони нікуди не діли свої плани, вони виключно, давайте так, відклали їх тимчасово.
Угу.
От у чому бідося. І дивлячись навіть для свого каналу, я дивилася плани, і руйнації ніхто не відміняв, я маю на увазі, і думки, як би його правильно зробити, володіння інформацією, планування. Але і за певних оцих от тискових моментів і комунікацій зі Штатів, знаєте, ото затаїлися називається. Затаїлися і вичікують, коли ж його краще вгамселить. Тому загроза, вона перманентно є.
Угу. Це загроза буде з повітря чи зсередини? Чи і так, і так?
А от там знову і так, і так, тому що у нас є бідося яких внутрішніх загроз від якихось внутрішніх ДРГ угрупувань.
Як загалом в тебе справи? Розкажи, що, як.
Я сьогодні дуже, дуже, дуже фігово спала, і мені снився дуже кончений сон. Мені останнім часом дуже рідко сниться щось не локаційне, бо <clears throat> мене таращило якимись снами на початку війни, 22-й, частково 23-й рік, а потім мої сни перетворилися, ну, в якусь локаційну історію, де ти бачиш там, наприклад, бойові дії очами якогось із хлопців. Ну, тобто воно не є глобальним. А от перший раз за довгий час мені наснилося щось, що мене збентежило саме у глобальному ключі. Стосувалося це Запоріжжя. Мені снилося, що я в епіцентрі землетрусу в Запоріжжі. І я підозрюю, що мова ніфіга не про землетрус, просто воно у сні таким чином в мене, да, відбилося, бо руйнація будинків і так далі. Причому мені снився достатньо конкретний район. Я його зараз опишу.
Це такий прям глибокий промняк, от прям пром, от видно, що це промрайон, дуже схожий, як у нас у Харкові ХТЗ або Тоснова, де десь там є завод, а навколо того заводу будувалися оці двохповерхівки, п'ятиповерхівки і якісь общежиття нестандартні, типу 7 поверхів, от, ну, от якась нестандартна така цифра, тобто це не виглядає як дев'ятиповерховий будинок, але вже і не п'ятиповерховий.
Угу.
От якась така от історія якоїсь, ну, дивної общаги або дивного, не знаю як, дивного нестандартного, трохи нестандартної будови. Снився мені отакий от район, де двори, от саме такі от, я ж кажу, дуже ХТЗшно, як по-харківськи, де оце воно квадратом, просто десь заводська застройка, да? Ну, я маю на увазі, да, якби місцина навколо десь якогось заводу, який десь буде. Були двохповерхівки, були п'ятиповерхівки, двір звичайний, зелений, причому така не зовсім, знаєш як, воно виглядало як не зовсім благополучний промрайон. Тобто таке вже занедбане, старе, таке враження, що кошти виділяються в будь-який район, тільки не в цей.
Угу.
І двір зліва, двір справа, попереду оця міждворова дорога, і в кінці, де відбуваються руйнації, наче такий пустир із пагорбом. От наче якби будинки йдуть на гору. Тут, знаєш, такий пустирна, ну, якби пустирна зона занедбана, якась така, а всі наступні будинки, вони йдуть трохи вгору, і видно, що дорога з гори донизу спускається. І воно виглядало як землетрус, в якому саме, знаєш, прям складаються будинки.
Угу.
От прям вони як при землетрусі, прям, знаєш, от прям валяться.
Сипляться.
І, да, сипляться. Я була в епіцентрі отого всього, машини, оця вся якась історія, намагалася кудись їхати на машині. Мене збентежив цей сон. Розумію, що про нього треба розповісти, тому що це може бути саме відсилкою загрози обстрілів по Запоріжжю. Я його трактую саме так. Причому, я ж кажу, от в якийсь такий район, от приблизно, ті, я думаю, хто з Запоріжжя, можливо, впізнає плюс-мінус або свій район, або якусь, <clears throat> ну, свою зону. Тобто, знаєш, от, але от воно таке, я ж кажу, знаєш, трохи занедбане, не причесане, а саме таке от, до якого давно не доходив міський бюджет.
Угу.
От воно все так виглядає.
Якусь окраїну, знаєш, таку схоже, ти так описала, наче якісь.
Ну, да, десь от, да, десь от, десь на краю, от, воно таке, от якась отака от історія, і я ж кажу, розумію, що треба про це попередити.
Угу.
Люди, хто з Запоріжжя, хто зрозумів, про що ви там, будьте обережними. Напишіть, можливо, в коментарях, якщо ви знаєте, де цей район, можливо, назва є в нього. Загалом, до кінця квітня, щось хороше, щось погане для України.
О, щось погане. У нас, скоріше за все, буде активізація фронту. І така прям немала активізація фронту з боку ворога. Десь будуть просуватися, скоріше за все, кинуть основний ресурс в донецьке направлення. Є загроза для Сум, ми про неї постійно говоримо, не тільки з приводу ДРГ, але й з приводу заходу якихось більших угрупувань для того, щоб перетягнути увагу наших військових на Сумський напрямок. Та сама історія по Харкову. На Донецькому напрямку вони будуть намагатися просуватися, скоріше за все, не з одного положення, а з декількох одразу тиснути. Запорізький напрямок також активізація, скоріше за все, активізується Херсонське направлення. Ну, тобто, коротше, із поганого у нас ворог підсилює свої війська по всій лінії фронту, і ми будемо мати певне напруження, халепу і місцями навіть втрату територій. Це бо у нас є певний дефіцит ресурсу, його видно.
Угу.
У нас є певний дефіцит ресурсу, і за цього це, ну, коротше, ще більш важка історія.
Ну, ми зачепили, коли про економіку говорили, зачепили, що буде обмеження у нас з допомогою.
І з хорошого, так, у нас дефіцит ресурсів і без економіки, тому що поки всі в носі доколупаються і в сраку почешуть, ну, передача, тормозить передача, швидкості нема, бюрократія.
Угу.
Це такий нюанс. І з хорошого ми не закінчуємо питання, ми не, давайте так, ми не зупиняємося у своїй роботі по РФській території. Тобто, як планувалося, так і планується нами прибирання когось, ну, так, когось важливого. Як планується, як і планувалося, так і планується якась цікава операція на території РФ, тобто, можливо, удари, якась така історія, тобто, це, ну, коротше, це полишається ця історія із хорошого. Із хорошого, ну, знову ж таки, плюс-мінус петляємо у цій світовій кризі, хоч якось зі скрипом, але петляємо. Наскільки це можливо. Ну, от, коротше, якось так у нас.
Угу.
От, якось так. Можливо, як там хтось в коментарях, як на якомусь каналі пропонував дуже класний план. Там делегація поїде торгуватися з Трампом за рідкоземельні матеріали. Там була класна бізнесова пропозиція. Ми хочемо зробити подарунок США. Ми хочемо в подарунок їм відправити Гетманцева.
Мгм.
Щоб він допоміг стабілізувати економіку США. Такий же ж талановитий пацан, такий талановитий кабзда.
Да.
Давайте його відправимо подарунок Штатам, нехай він стабілізує <laughs> економічну ситуацію в Штатах. А ми, може, з вами поживемо хоч трохи. <laughs> Нормально. Можливо, все-таки, знаєте, як там Гетьманцева подарують США, щоб він там свої податки підвищував. От, і вводив ті прекрасні економічні рішення. Вони з Трампом точно знайдуть спільну мову, може, і ще якісь мита піднімуть на двох. І ще й всередині країни між штатами взагалі хорошо буде. Так що.
Ну, за що я люблю українців, так це за те, що коли ми навіть, от як ти кажеш, в помиральній ямі, а все одно ми жартуємо і облаштовуємо цю помиральну яму, садимо там квіточки <laughs> і робимо ремонтики.
<clears throat> Ну, да. Поки заморозки. Я казала тиждень тому, нічого не сажайте, заморозки йдуть, не сажайте нічого.
Нічого, ну скоро, от кажуть, після 13-го вже буде потеплішання, то може тоді можна буде.
От, да. От тоді можна вилазити і сажати свою розсаду, а поки ні, з теплиці нікуди не вилазить.
Ну так, запам'ятали.